Цю вазу мені подарувала подруга. Один несподіваний рух, і вона вже чекала мене на підлозі. Кожен з нас був розбитий на шматочки, як ця ваза. У різні періоди нашого життя ми несподівано розлітаємося та збираємося наново. Хтось втрачає близьких, хтось друзів, хтось роботу, домівку, хтось свої старі уявлення. Ми живемо у світі, де багато війн та катастроф. Хтось зустрічається з булінгом, аб'юзом, насиллям. Будь-яка травма руйнує і відколює якийсь шматочок нашої попередньої цілісності. Лишаються сліди у вигляді ментальних ран. І вони ніколи не зникнуть повністю, але на їх місці можуть з'явитися сліди у вигляді шрамів, красивих, унікальних та неповторних. Мені дуже подобається ідея мистецтва кінцугі. Воно добре відображає принципи роботи психотерапії. Кінцугі – це японське мистецтво відновлення розбитого посуду. Японці використовують золото та срібло для підкреслення слідів склеєних попередньо шматків. Це про те, що ти не приховуєш те, що сталося з тобою, ти не приховуєш те, хто ти є сьогодні. Ти виліковуєш свої рани, склеюєш по частинкам свою нову ідентичність і трансформуєш свою вразливість в нову силу, індивідуальність та перевагу. Бути розбитим – це не соромно, це окей бути не окей. Твої шрами – це окремі розділи в твоїй особистій книгі, в твоїй історії. Мистецтво кінцугі нам каже: ти був красивим, потім ти був розбитим, склеєним і став ще красивішим. Тому що ти став більш унікальним, ти став сильнішим. Ми всі можемо бути кінцугі. Хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на мій канал і став свої вподобайки.